четвертого лютого минув рік з дня першого ефіру студентського радіо Українського гуманітарного інституту «PostScriptum», слоганом якого є фраза «Нам є що додати». Протягом року команда радіо запустила п'ять рубрик: «Нешуточный разговор» – розмови на серйозні теми з досвідченими гостями, рубрика новин «Суєта-суєт», «На минутку» – найкоротша рубрика, в якій відбувається знайомство з людьми, «Про будильник» – мотиваційні історії щопонеділка та бі енд бі – Best and Beautiful – найкраще та найгарніше з новинок християнської музики.
Этот год был действительно очень насыщенным. Мы а, выпустили восемнадцать выпусков за этот год, четыре из них были в прямом эфире, а, над ними работало тринадцать человек. И хотя за этот год произошло очень много изменений, у нас менялись люди в команде, и, к сожалению, у нас сейчас нету стабильного места, где мы могли бы записывать а, свои рубрики, и мы не можем, к сожалению, выходить в прямой эфир, но я все равно очень рада, потому что я вижу отдачу людей, я вижу, как наша команда старается. Сейчас в команде десять человек, и прошел год, и нам все еще есть что добавить.
Рік діяльності студентського радіо приніс і свої результати. Радіокомпанія «Голос Надії» запропонувала поширення студентського контенту на своїх еф ем-частотах. Таким чином, до ефіру вже потрапила рубрика бі енд бі. Крім того, радіо «PostScriptum» привернуло до себе увагу найпопулярнішої програми телеканалу «Надія» «Щаслива субота».
Друзья, в нашей студии очень интересные ребята, которые помимо учебы создали студенческое радио и занимаются им. Как они умудряются все
Приємними враженнями відгукуються і гості радіопрограм. Ось, наприклад, один із найколоритніших учасників, гість із Бразилії Габріель, після запису був помітно переповнений емоціями.
Eu fiquei muito feliz de vir aqui no programa. Eu penso que o programa da rádio influi muito nas pessoas.
Я очень счастлив быть здесь на программе. Я думаю, она очень важна.
E eu sei de que isso realmente vai fazer diferença na vida de muitas pessoas que estão aqui.
Она сможет изменить жизни многих людей.
Eu senti de que as pessoas estão fazendo isso de coração e que elas estão dando o máximo delas.
Я чувствую, что они делают это от сердца, и большая благодарность им за все, что они делают.
Logo, eu também quero parabenizar todas as pessoas que fizeram isso e que dizer que é uma oportunidade assim muito, muito especial para mim estar aqui no programa.
Я хотел бы сказать, что это великая честь быть здесь на этой программе.
А для того, щоб день народження для PostScriptum був дійсно святковим, учасники підготували особливе відео, яке опублікували на своїй сторінці ВКонтакті та оголосили конкурс.
Для этого вам нужно быть подписанным на наш паблик.
С днем рождения!
Анна Міненко, Петро Ілько, Едуард Єременко, УГІ News.